Вихідними, що минули, на стадіоні Кремінь Арена у Кременчуці розпочався довгоочікуваний щорічний турнір з футболу «Кубок пам'яті колишнього мера Кременчука Олега Бабаєва». У рамках першого матчу на полі зустрілися команди міського футбольного клубу «Кремінь» та футбольного клубу «Будівельник». Цей кубок не лише спортивна подія, а й данина пам'яті людині, яка зробила вагомий внесок у розвиток як Кременчука загалом, так і місцевого футболу зокрема.
Він багато зробив і для футболу, і взагалі для всієї нашої громади, я так скажу, для міста, і в області. І це, знаєте, як така пам'ять дуже велика про нього, про кожну людину про нього можна сказати дуже багато хорошого. Так, турнір, перша гра з дітьми Кремню дві тисячі дев'ятого року. Молодці хлопці, звісно, вони набирають оберти дуже добре, але так сталося, ми теж і тренуємося, знаходимося в гарному теж стані зараз фізичному.
З перших хвилин матчу розпочалася дійсно серйозна конкуренція за володіння м'ячем та домінування на полі. Обидві команди показали гідний рівень футбольної майстерності. У першому таймі Кремінь відкрив рахунок, але Будівельник відповів голом, і команди пішли на перерву з рахунком один один. У другій половині матчу жовто-чорні діяли злагоджено, продовжили тиск і забили переможний м'яч. Тож все ж фінальний рахунок матчу склав два один на користь команди «Будівельник».
Турнір присвячений пам'яті <clears throat> Олега Майдановича Бабаєва, нашого мера, який е, зробив відчутний вклад в розвиток нашого міста і футболу, зокрема. Ми вшануємо його пам'ять е, таким е, традиційним турніром. І завжди на таких турнірах точиться боротьба. Сам Олег Майданович був людиною безкомпромісною, максималістом. Тому сьогодні на полі теж була гра між двома командами, які обидві хотіли перемогти. На жаль, для нас команда «Будівельник» сьогодні отримала перемогу, хоча ми боролися до останньої секунди.
Варто зазначити, що обидві команди гідно розпочали ці змагання, а на поціновувачів футболу чекає ще багато напружених та цікавих моментів, адже до кубку доєдналися такі команди, як Ворскла, Молодь, Гірник Спорт та інші. Тож продовжимо стежити за цими змаганнями і про подальші ігри обов'язково вам розкажемо. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.